Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на тринадцяте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева мечів. Карта говорить нам про конфлікти, про те, що варто стримувати свої емоції, бути, знаєте, трошки таким холоднокровним, мислити, тільки, піддаватись тільки розумом, а не емоціями. Також королева мечів, вам потрібно бути більш уважнішими, тому що, знаєте, доля дасть вам певну підказку, в якому напрямку вам варто далі рухатись. Також вам варто пам'ятати, що навколо вас можуть плести інтриги, і це буде якась так злобно налаштована жінка, яка активно почне діяти. Але все ж таки, які б там неприємності не виникали, вони все-таки вас обійдуть стороною, і ви з усім впораєтесь. Саме головне – чіткий контроль своїх емоцій, і все обов'язково вдасться. Тим паче, що на дні колоди імператриця, яка говорить про успіх та досягнення вашої цілі. Тельці. Для тельців випадає старший аркан закохані. Закохані говорить нам про вибір, який вам доведеться робити, про е, певні, можливо, якісь переговори будуть по роботі, якщо це стосується, можливі якісь обговорення певних дій. Також карта може вказувати й на е, такі якісь романтичні події у вашому житті. Можливо, зустрічі з друзями, яким, з якими ви дуже гарно проведете час. Також карта говорить про партнерство, про гармонію в відносинах, про, про кохання. В кого немає, то найближчим часом у вас все налагодиться. А в кого були проблеми в відносинах, то також все наладиться в кращу сторону. День гарний і принесе вам позитивні емоції. Але коли перед вами буде стояти важливий вибір, потрібно все ретельно обдумати і не поспішати, щоб прийняти вірне рішення. Близнюки. У близнюків випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про досить такий успішний день, який буде у вас на протязі дня. Всі справи, які ви запланували, ви з легкістю зможете реалізувати. Також карта говорить про якісь певні фінансові надходження, які дуже багато допоможуть виправити певних питань хвилюючих. Також ця карта говорить нам про те, що, можливо, будете займатися якимись домашніми справами, там, прибиранням, готуванням і так далі. Також ця карта говорить про те, що у вас буде гарна можливість пройтися по крамницях, можливо, в зал зазирнути і тому подібне. Саме головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати і впевнено йдіть до своєї цілі. У вас день вдалий, перед вами відкриті всі двері, ви можете активно Працювати в будь-якому напрямку, ви в усьому матимете успіх. Тим паче, що на дні колоди четвірка жезлів, яка говорить про успіх у ваших починаннях, про гарну можливість розпочати щось нове, якусь нову важливу справу та відсвяткувати в кінці дня гарні, приємні новини, гарні, приємні події. День вдалий, тому зробіть якомога більше справ. Раки. Для раків випадає вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про серйозні зміни в вашому житті. І які вони будуть, саме від вас залежать ці зміни. Ця карта говорить, що перш за все ви маєте вирішити, чого саме ви хочете в цьому житті. Якщо ви захотіли розірвати відносини, от просто твердо йдіть до своєї цілі. Розірвали і більше не повертайтесь, як би там вас не просили вернутися. Хотіли звільнитись з роботи, знайти іншу, будь ласка. Ідіть до своєї цілі. Якщо ви вирішили так зробити, то значить не все так гладко і не так все добре, і ви дійсно хочете змін. Тому ідіть вперед, у вас усе вийде. Ви, скоріш за все, в такому пошуку благополуччя, хоча воно вже у вас є, ви хочете більшого. Можливо, буде розчарування в близькій людині у вас. І ви, знаєте, в якійсь, або в якійсь важливій справі. І ви захочете серйозних і кардинальних змін. І ще раз повторюсь, якщо ви дійсно рішили, то ідіть і назад не повертайтесь. Також в цей день не варто витрачати зайвого. І з коштами краще поберегти їх. Леви. Для левів випадає старший аркан зірка. Зірка вам відкриває всі двері, дає вам нові можливості, нові перспективи, гарні новини. І ця карта вам дає можливість здійснити всі свої мрії, всі свої бажання. Але якщо ви будете впевнені в собі, рішучі та сміливі, і не будете зважати на те, що скажуть інші, тільки тоді ви матимете гарний результат. Керуйтеся тільки своїм розумом, не піддавайтеся емоціям, ідіть твердо до своєї цілі, і у вас все обов'язково вдасться, все обов'язково вийде. Будуть якісь важливі офіційні справи, справи з паперами, можливо, якісь переговори, обговорення важливих подій, але все у вас вдасться, якщо ви не зважатимете ні на чию думку, а тільки на те, чого дійсно ви хочете. Діви. Для дів. Для дів випадає трійка кубків. Гарні новини, успіх, досягнення цілі. Також ця карта говорить про свято, свято в колі друзів та позитивні емоції, які вас, з вами будуть навколо вас. А король кубків говорить, що е, в, вам допоможе в вирішенні якихось певних питань людина досить така емоційна, але людина, яка має певну, от багато чого вже досягла, певного успіху, має певний статус і має досить такий професійний рівень от в якихось важливих питаннях. От в якихось питаннях таких, можливо, це якісь юридичні питання, можливо, це там фінансові питання, якась консультація певного фахівця, і ви її отримаєте. Досить таку гарну, корисну, професійну пораду ви отримаєте. Терези.
Або вирішите якісь питання іменно саме з паперами. Терези. Для Терезів випадає туз жезлів. Гарна карта. Карта дає вам, відкриває перед вами всі двері, нові можливості та перспективи. Звичайно, на вашому шляху будуть складності, будуть перепони виникати. Але пам'ятайте, для того, щоб досягнути результату, потрібно багато активно, наполегливо працювати. Потрібно саме головне діяти. У вас обов'язково все вдасться. Ви матимете гарну можливість навести лад в своєму житті і викинути все зайве з нього. І все вас вдасться, якщо ви нічого не лякатиметесь і будете наполегливі, рішуче йти до своєї цілі. А десятка кубків говорить про радість, про щастя, насолоду, час проведений з вашими рідними, з вашою сім'єю. Тому працюйте, а ввечері побудьте з рідними, з близькими, приготуйте вечерю та просто відпочиньте. Скорпіони. Скорпіонів випадає семірка мечів. Вам варто бути більш обачнішими, обережнішими, щоб не влипнути ні в яку халепу, щоб ніхто вас не обхитрив і не обманув, не втягнув в якусь аферу. Дивіться, які папери підписуєте, кому що розповідаєте і тому подібне. Також ця карта говорить, що, можливо, ви будете застосовувати певні хитрощі до досягнення своєї цілі. Король мечів говорить, що ви будете контролювати чітко свої емоції, будете керуватись своїм розумом. То, скоріш за все, ви будете при... використовувати певні якісь хитрощі для досягнення своєї мети, для досягнення своєї цілі. Це вас гарно вдасться. Саме головне, не зробіть нічого поганого, щоб потім вам це боком не вилізло. Стрільці. У стрільців колісниця – це поїздки, це подорожі, це далекі поїздки, поїздки як і в особистих питаннях, так можливі і відрядження. Поїздка буде гарна, вдала, принесе вам успіх та досягнення в усіх питаннях гарного результату. Знаєте, в кого немає відносин, можливо, зустріне от в поїздки ту людину, з якою почнуться якісь певні відносини і тому подібне. От гарні, приємні моменти. День буде досить гарний, вдалий і принесе вам позитивні емоції і успіх у починаннях. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан Єрофант. Будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте. Також карта говорить про нову інформацію, яку ви отримаєте. Можливо, будете читати якусь книгу, можливо, помедитуєте, можливо, просто якісь там заняття і тому подібне. Але день гарний і буде досить гарно все та успішно. А туз кубків на дні колоди говорить нам про гарні емоції, про гарні новини та щастя.
Навколо вас. Водолії. Для водоліїв туз кубків. Туз кубків у нас говорить, що нарешті прийшов час позбутися всього емоційного багажу і почати жити повним життям, відкинути всі хвилювання, всі переживання, а просто жити і насолоджуватимеся. Якась нова можливість розпочати все з чистого аркушу, взятися за якусь нову важливу справу. Буде якийсь новий початок важливої справи. Знаєте, бажання є налагоджувати взаємини з близькими, піти на примирення, якщо були якісь конфлікти і так далі. Взагалі отримаєте гарні новини та гарний результат в усьому, за що візьметесь. День гарний, тому ви можете братися за будь-які справи, і ви матимете досить гарний результат. Також карта може вказувати на звістки про народження дитини, там в рідних, близьких, в когось про вагітність може вказувати. Також ця карта може вказувати і на весілля, і тому подібне. Взагалі це гарні новини, і які принесуть вам щастя та радість. Рибки. У рибок випадає туз мечів. Туз мечів говорить про швидке вирішення якогось хвилюючого питання. Також ця карта говорить, що ви можете розпочати щось нове, щось важливе для вас. Також буде гарна можливість позбутися від своїх страхів, від своїх переживань, вирішити якісь питання зі здоров'ям, вирішити борги, питання з боргами. Взагалі будете вживати якісь рішучі кроки для того, щоб вирішити якісь важливі питання. Може бути нова справа, яка буде забирати у вас багато часу і енергії, але яка дасть гарний результат. Взагалі карта вказує на те, що буде такий ясний розум і можливість приймати правильні і швидкі рішення. І це вам дасть результат і гарний старт в майбутнє. А місяць на дні колоди говорить про те, що можуть виникати певні конфлікти і непорозуміння, може хтось плести проти вас інтриги, тому вам потрібно бути більш обачнішими та обережнішими, щоб ваші заздрісники вам не нашкодили. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин, а саме головне – це миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!